За лаштунки заради Зе Ес У. Таку акцію організували закарпатські театрали в Ужгороді.
Я всіх запрошую до театру, там у нас знаходиться скриня, кидаєте донат і заходите.
Жителі та гості міста над Ужем мали можливість потрапити у потойбіччя сцени, побачити, де народжуються вистави та зануритися у атмосферу театрального життя.
Я дуже позитивно до цього ставлюся, тим більше, що це така можливість якби розглянути з глибинки, як, як працює театр, яка титанічна це робота, щоб от глядачу вже попалася та картинка, яку ми насправді бачимо. Так що як воно все працює, це дійсно вразило. Я не могла собі подумати, що навіть оці меблі, оце все тут виготовляється. Тобто дуже, дуже цікаво.
Підтримка Збройних сил України, це була перша моя, яка ж така. Чому я прийшла саме сюди в театр? Ну і, звичайно, друге, тому що ну, завжди театр ми бачимо тільки головну сцену, ми бачимо сидіння якісь, а закулісся, оце те, що потаємні лаштунки, які знаходяться за сценою, це ми ніколи не бачимо. І тому було дуже дійсно цікаво подивитися декорації, як вони створюються, де знаходяться, як працюють актори, як вони гримуються, отакі оці всі нюанси, які ми ніколи не бачимо як відвідувачі театру, то, звичайно, це було дуже цікаво.
Дізнатися сам процес, як виготовляються вистави, як, можна сказати, виглядають грим, грим, ну, гримерні акторів. Обертове колесо дуже захоплююче враження. Я навіть не очікувала і не знала, що є таке. Мені дуже сподобалося костюми, декорації. І було сама екскурсія дуже цікава. Та найголовніше, що це кошти з екскурсії пішли на Зе Ес У.
Підвал театру, де господарське приміщення, столярний і слюсарний цехи, трюм під сценою, потім велика сцена, обертове колесо, далі пошивочний цех, фойє, кармани ар'єр та мала сцени, а вище бутафорський цех, майстерня художників-постановників, такий маршрут екскурсії з розповідним супроводом про роботу театру.
Якщо е, поталанить нашим відвідувачам, вони познайомляться з акторами безпосередньо, з режисерами, які працюють над постановками вистав саме в той день, коли відбувається екскурсія. Ну, наприклад, як зараз у нас відбувається постановка вистави «Кайдашева сім'я» запрошеного режисера, і, можливо, людям пощастить дві-три репліки отримати від нього. Зареєстровано сімдесят п'ять осіб. Будемо кошти передавати Ларисі Ковач, волонтерці, яка збирає на ударні дрони для наших Збройних сил України.
Благодійна ініціатива облмуздрамтеатру, адже це не тільки серце мистецького життя Закарпаття, а й можливість підтримати бійців на фронті, які героїчно стоять за Україну. А народилася ідея, як то кажуть, з народу.
Дуже часто публікую про роботу наших цехів, господарських служб, і люди почали коментувати, що було б доречно, якби ви організували екскурсію за лаштунки театру, аби ми могли познайомитися з цими людьми і, власне, подивитися роботу театру не з глядацької зали, а зсередини.
Е, Я перечитав ці всі коментарі, думаю, ну окей, бо можна, можна було, було б таке зробити, але зробимо тоді це заради Зе Ес У.
Це вже друга така акція, каже Рудольф Дзуринець. Першу екскурсію за лаштунки провели тиждень тому, і захід мав успіх.
Ми зібрали шість тисяч вісімсот десять, передали ці кошти Андрію Любці. І проаналізувавши попередню екскурсію, я зрозумів, що краще буде, якщо в нас реєстрація учасників відбудеться вже, власне, через донат. Тобто вони донатимуть за вхід до театру триста гривень в скриню, для того, аби ми могли більші суми збирати на потреби Збройних сил України.
Понад сорок п'ять тисяч гривень вдалося зібрати під час екскурсії. Кошти спрямують через волонтерів на потреби Збройних сил України.
Почала займатися, допомагати, я би сказала, хлопцям з перших днів повномасштабного вторгнення. Кошти дійсно будуть передані на мою волонтерську карту для закупівлі дронів. Бо на даний момент я так і надалі закуповую дрони розвідувальні ді джей ай Mavic. А це сто двадцять восьма бригада, наша закарпатська гірсько-штурмова, це зазвичай друга стрілецька, Mavic Банда, це наша аеророзвідка. Тобто хлопці з нами стали аеророзвідкою, і ми вже допомагаємо їх і не покидаємо їх по сьогоднішній день, бо вони всі наші рідні.
Ось так небайдужі ужгородці отримали позитивні емоції, занурившись у атмосферу за лаштунками театру, і долучилися до доброї справи.